Був справжнім другом і загинув як воїн, розповідає Роман Парандій, друг та кум полеглого Івана Якубовського. Із 39-річним воїном у Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощалися його близькі та рідні.
Ми з Ванею дружили більше 30 років. 18 років він був моїм кумом. Ми виросли практично разом. Да, і все життя у нас йшло пліч-опліч. Був справжнім другом і людиною з великим серцем.
Захоплювався футболом і знав всі команди.
Знав всіх гравців і дуже багато знав, любив, грав, і ми грали разом в дитинстві.
Обіцяв, каже, після повернення з перемогою зібрати друзів у себе на подвір'ї під грушкою.
Ми могли там з друзями не спілкуватися взагалі, але коли приїжджав Ваня, він дзвонив, і ми збиралися всі в нього на подвір'ї.
Івану Якубовському повістку дали торік у серпні, каже інший друг Андрій Кожух. Служив зв'язківцем, півтора місяці навчався в Німеччині.
В тій часті служив десь біля 3 місяців, потім його забрали на навчання за кордон. І приїхав за кордону, і його з тої часті перекинули на передову.
Попри проблеми із зором, каже тітка загиблого воїна Жанна, племінник таки пішов захищати Україну.
Віддав своє життя, щоб ми жили.
Загинув, за її словами, 20 січня 2025-го поблизу населеного пункту Нью-Йорк на Донеччині. У Івана Якубовського залишилася дружина, син, донька, мати та сестра. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.